Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Пане Сергію, радий вас бачити. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
А традиційні наші сьогодні ефіри традиційні саме на початку року. Ми підбиваємо підсумки, ми дивимося на минулий рік, що було, як було, де було. Ми дивимося з великим позитивом на наступний рік. Звісно, ну, ми маємо бути оптимістами з вами, але оптимізм має на чомусь базуватися. А яким був 24-й рік, яка була база? Яким був 24-й рік взагалі для спортивної спільноти Вінниці? Чи можна це визначити якимось одним словом? Як ви думаєте?
Ви знаєте, я сказав би цифрами.
Прошу.
І цифри говорять, що 1500 перших та призових місць на чемпіонатах і кубках України мають наші вінницькі спортсмени.
1500.
1500. Це на кубках і чемпіонатах України, на офіційних всеукраїнських змаганнях.
Угу.
І 194 перших та призових місця на чемпіонатах і кубках Європи і світу.
Добре, відповім вам також цифрами. Якщо брати 1500, як ви сказали, місць, завойованих нашими спортсменами, то це, враховуючи 365 днів в році, то це виходить більше, ніж 4 нагороди в день. Кожен день, без вихідних.
Саме так працюють спортсмени, саме так захищають сьогодні наші військові, наші Збройні сили, нашу Україну.
Угу. Це дуже приємно чути. Чи можна говорити, що якась особлива любов у нас, у вінничан, і якийсь особливий вид спорту отримав найбільше нагород? Ми вибороли найбільше нагород.
Якщо ви дозволите, ще повернусь до першого питання, тому що 24-й рік був у нас роком олімпійським.
Прошу. Угу.
Він для України пройшов, можливо, менш помітно, тому що ми в стані війни.
Війна. Угу.
Да, і це у нас перекриває все. Але, в принципі, для цивілізованого світу це були змагання номер один. У столиці Франції це були 33-ті літні Олімпійські ігри. У них брали участь майже 11 тисяч атлетів з 206 країн, які розіграли 329 комплектів нагород у 32 видах спорту. Нашу країну представляло 140 атлетів, які виступали у 23 видах спорту. Загалом Україна здобула 12 медалей, 3 золотих, 5 срібних і 4 бронзи.
Вінницька громада була представлена в легкій атлетиці. Це був Роман Кокошко, штовхання ядра, тренує спортсмена Тетяна Дідик, Дмитро Даниленко, веслування на байдарках і каное, посів четверте місце, тренер Світлана Сергун. Також від нашої громади були представники на Паралімпійських іграх. Ви знаєте, що Паралімпіада починається зразу після Олімпіади.
Одразу після основної, та.
Да. І ми маємо Марію Шпатківську, нашу видатну спортсменку, посіла друге місце зі штовхання ядра, тренер Тетяна Дідик. І Олексій Денисюк, стрільба кульова, посів п'яте місце. А до цього він мав двічі бронзу на Паралімпійських іграх.
Угу.
Тренер Денис Мустафаєв. Це здобутки, це нашої громади. Олімпіада вищого щабля вже в світі просто немає.
Угу.
І те, що ми були представлені як наша Вінницька громада і як в цілому Україна, це велике, тому що під час війни підготуватися до Олімпіади, ще вибороти золоті і призові місця, це дуже важко, тому що це вищий пілотаж, до якого там люди готуються там десятиріччями, а то і більше.
Не існує. Призові місця і... Угу.
Але тим не менше, ви знаєте, результати говорять самі за себе, що змогли зібратися, як то кажуть, на межі своїх можливостей показати такі високі результати.
Тут одразу декілька запитань у мене. Ну, по-перше, треба згадати, що ми перед Олімпіадою зустрічалися, по-моєму, з пані Дідик, і ми говорили про нашу основну, про штовхачів ядра ми говорили тоді.
Так.
Ми говорили і про основну команду, і говорили про паралімпійську команду. А як тоді казали, ми дуже-дуже сподіваємося на позитивний результат, тримаємо кулаки і дійсно підтримуємо наших спортсменів. І це треба дійсно згадати. Тут ось яке питання. Ви правильно сказали, і ми всі це чудово розуміємо, що Олімпійські ігри – це спорт найвищих здобутків.
Саме так.
Просто так, на своїх природних даних і на гарній їжі, ну вибачте, я скажу дуже просто, ти не вийдеш на такий рівень.
Да.
Має бути база, методологія, тренер, харчування, величезний комплекс.
Наука величезний. Саме так.
Пане Сергію, про комплекс. Який комплекс зараз Вінницька громада може запропонувати і починаючим спортсменам дитячої юнацької спортивної школи, і вже спортсменам вищого гатунку, вищих результатів?
Знаєте, я горжусь тим, що ми зберегли і розвиваємо дитячо-юнацькі спортивні школи. Вони фінансуються за рахунок міста, міського бюджету.
Угу.
Є обласні дитячо-юнацькі спортивні школи, які фінансуються за рахунок обласного бюджету.
Ми рухаємося в такому міксі, тому що зараз пропагують і, в принципі, це має право на життя до клубів. Ми більше віддаємо вже важелі впливу федераціям, але те, що є ще, скажімо так, державні і муніципальні школи, це дуже важливо, тому що наші греко-римські воїни, я б їх так назвав би, наша боротьба греко-римська була двічі в Прибалтиці на змаганнях за 24 рік.
Угу.
І тренера зараз згадаю, мені здається, з Литви підійшли, кажуть: ви представляєте, нам муніципалітет виділив дві ставки тренерів, які отримують це і можуть безкоштовно тренувати дітей. І вони це говорили з таким захватом, тому що клубна, да, з гордістю, да.
З гордістю, задоволенням. Угу.
А наші кажуть, так, у нас цього ніхто й не відміняв, ми зберегли це, і у нас це працює, і для нас це є в пріоритеті, тому що клубна система, вона має право на життя, і вона показує також гарні результати, але вона підрозуміває, що ви маєте заплатити.
Угу.
В міські ДЮСШ вони приймають дітей безкоштовно, і, звичайно, хто, можливо, сім'я не може заплатити, це для неї вихід, тому що тут в основному ми працюємо на результат і використовуємо саме знання і вміння
Тренерів. Угу.
тренерів і наших учнів. Тому горжусь тим, що в нас збережена система дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і саме від неї сьогодні ми відштовхуємося до найвищих щаблів. І скажу, що зараз ДЮСШ у нас працюють як школи вищої майстерності, тому що практично в кожній школі в ДЮСШ, хоча за положенням ДЮСШ, якщо тренер підготував перший юнацький розряд, він свою місію виконав.
Угу.
Далі мають включатися там центри олімпійської підготовки, мають включатися школи вищої спортивної майстерності, але наші ДЮСШ і тренера їх пішли далі. Ми маємо майстрів спорту, кандидатів в майстрів спорту, ми маємо майстрів спорту міжнародного класу. Саме в ДЮСШ, да.
В школах. Угу.
Хоча, ще раз кажу, це вже ми перевиконуємо свою планку.
Угу.
Ми маємо чемпіонів світу і Європи з різних вікових категорій.
Угу.
І тому ось цей колектив, я вважаю, сьогодні колектив дитячо-юнацьких спортивних шкіл якби основою і запорукою вищих спортивних досягнень.
Пане Сергію, кого, і тут я абсолютно свідомо вживаю це значення, словосполучення, кого зі спортивних початківських, скажімо так, зірок, наших вінницьких зірок, ви би в першу чергу назвали, характеризуючи і згадуючи 24-й рік?
Якщо проговорити, скажімо, ви маєте до серед юнаків.
Так.
Тут потрібно завжди назвати, в першу чергу, думаю, акробатику. Треба назвати нам художню гімнастику.
Угу. Тобто акробатика, як я ж пам'ятаю, чудово, Вінниця, ну так, негласно, як називалася столицею української акробатики, так і продовжує. У нас дуже сильна акробатична школа.
Саме так у нас, наприклад, в цьому році двійка Рузана Вечерук і Ангеліна Чернявська виконали майстрів спорту міжнародного класу, і плюс вони здобули ліцензію на Всесвітні ігри 2025 року.
Супер.
І це далеко не єдині результати, скажімо так, по акробатиці.
Угу.
Там тренер Юрій Голяк, він же у нас старший тренер області і він же старший тренер України.
Угу.
Що говорить, як ви кажете, про те, що ми, можливо, столиця України, <laughs> да, в цьому виді спорту.
Рівень, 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 рівень.
Якщо проговорити ще про високі, високі досягнення, прям, то це Іван Чупринко і Сергій Колєснік, це у нас пауерліфтинг.
Угу.
Якщо сказати про Івана Чупринка, 15-разовий рекордсмен і чемпіон Європи і світу, 100%, да, але вже у нас є і Сергій Колєснік, який також на чемпіонаті Європи посів друге місце, і він також виборов ліцензію на Всесвітні ігри.
Це легенда. Чупринка – це легенда просто. Так.
Що таке Всесвітні ігри? Це та ж сама Олімпіада, тільки з неолімпійських видів спорту.
Угу.
І вона у нас відбудеться в 25-му році, тобто
І вінничани також там будуть присутні.
саме так, да.
Представлені і присутні. Враховуючи, що зараз розмова пішла про дитячо-юнацькі спортивні школи, а основне слово – це дитячі, обов'язково маю запитатися у вас про безпеку. Незалежно від того, це спортивна школа, загальноосвітня школа, це початкова, будь-яка, обов'язково ми обговорюємо безпеку дітей. Як система безпеки організована в школах?
Не дивлячись на те, що, певно, більшість українців вже звикла до тривог, і, можливо, навіть багато хто на них уже не реагує, але ми не маємо права не реагувати, коли йде справа до дітей. Це як в будь-якому навчальному закладі, чи в дитячому садочку, чи в школі, чи в дитячій юнацькій спортивній школі є тривога, є безпека.
Угу.
Тобто всіх збираємо, спускаємося в укриття. Нагадаю, що Вінниця дуже серйозно до цього ставиться. Це багато і перевірок, багато і допрацювань, і будуються нові укриття, і жодна школа, як спортивна, так і загальноосвітня, не працює без укриття, або укриття має знаходитись не далі, ніж 500 метрів від проведення школи.
Угу. Безпосередньо школи, да.
Да. І це дотримується на 100%. Навіть ми не змогли набрати самих маленьких на плавання в спортивний комплекс «Аквавін», і дякуємо всім, хто долучився до його відновлення.
Угу.
Чому? Тому що коли тривога, треба дуже швидко передягнутися і спуститися в укриття. Якщо ми маємо взяти діточок там 6-7 років, швидко не виходить. Тому зараз набираємо трохи старших за віком.
Старших, трошки старших. До речі, ви згадали про Аквавін. Ми свого часу і говорили, і відслідковували, і давали інформацію і в новинах, і на нашому майданчику. Ми говорили про ремонтні роботи, ми говорили про те, як він відновлюється. Це бувший СКА, ми чудово пам'ятаємо.
Так. Ми залишили абревіатуру.
Угу. Зараз вже вийшов на свою крейсерську швидкість, як то кажуть.
Саме так, вийшов на крейсерську швидкість, були певні ще допрацювання, бо як люба машина, яка завелася, її треба, як то кажуть, обкатати.
Угу.
Тому зараз працює абсолютно нормально, були замінені навіть деякі вузли механічні, допрацьовані для покращення води. Плюс були проблематика в зв'язку з тим, що часто відмикалося світло, деякі деталі були, прийшлося замінити чи підсилити.
Угу.
Але зараз працюємо на гарному високому рівні.
Крім води, там же ж цілий комплекс. Крім басейну, основного, тому що ми чомусь моментально згадуємо, тільки, а там же ж ще є інші.
Волейбол, гандбол, баскетбол, да. Зал для єдиноборств, є невеличкий зал для сухого плавання та гімнастики, чудовий кач-зал, тобто тренажерний.
Угу.
Все, як то кажуть, на місці. І приємно те, що всім цим можуть користуватися наші ветерани та військові.
Я знаю, є окрема повністю програма, є окремий проект, і дійсно вони користуються. Раз почали говорити про такі спортивні комплекси, я загально хотів би почути від вас результат і стан спортивних майданчиків, спортивних таких от комплексів у Вінниці 24-й рік. Що вдалося зробити, що не вдалося зробити, що вдалося підтягнути, як взагалі мається на увазі от матеріальна база? От матеріальна база для того, щоб в першу чергу наші діти, так як дитячі юнацькі спортивні школи і потім старші,
Мало де займатися.
могли себе спробувати. Це ж найголовніше. Спробуй в дитинстві, і ти ціле життя вже будеш знати, що це таке, і тебе будуть тягнути на спортмайданчик.
Ну, в першу чергу скажу, хто займається спортом, той тому не потрібен інтернет. Тому що коли ми сидимо в інтернеті, в Тіктокі чи ще десь, у нас виробляються певні гормони, які нам придають, скажімо так, відчуття щастя.
Угу.
Але ці ж самі гормони виділяються саме при занятті спортом чи фізичною активністю. Але вони при Тіктоці, після того, як ти виключив, в тебе зразу впадає мозок в депресію. А якщо ти позаймався спортом, то поки ще 6 годин тримає тебе в якісному стані.
Угу.
Тому ми завжди кажемо і порівнюємо, що хочете отримати задоволення, будь ласка, в спортзал.
Воно набагато корисніше, ніж просто сидіння в телефоні чи, ну, в гаджетах.
Будь ласка, спортзал. Є куди піти вінничанам, є де займатися дітям? От матеріальна база.
Я вам так скажу, було б бажання. Звичайно, є над чим працювати. Звичайно, в Вінниці потрібен великий як спортивно- і спортивно-реабілітаційний комплекс. Нам, можливо, потрібен ще й палац спорту додатково.
Угу.
Але це все, звичайно, після війни. Тому що перший напрямок, який взяла міська рада, це утримання того, що є. Розвиток зараз під час війни, ну, на жаль, ми не можемо зробити, тому що ті мільйони для того, щоб, наприклад, побудувати нову там спортивну школу чи новий стадіон, це треба мільйони, і це вже не десятки мільйонів, а там сотні мільйонів. Да? Але ми розуміємо, куди вони мають бути направлені. І саме основні кошти Вінницька міська рада направляє на допомогу Збройним силам. Якщо прочитати сторінку міського голови, то там кожен тиждень відправили десятки машин, кожен тиждень сотні дронів і так далі, і тому подібне. Тому зараз задача наша утримати. Навіть я спілкуюсь з тренерами, з заступниками директорів з господарської роботи. Кажу, що ми маємо розуміти, що ми не чекаємо якоїсь глобальної реконструкції, а все, що можемо зробити своїми руками, підфарбувати, робимо, саме утримати в тому належному стані, для того, щоб будь-яка дитина могла зайти до нас і знайти собі вид спорту до серця.
Робимо. Угу.
А у нас їх на сьогоднішній день 29 в спортивних школах тільки підпорядкування міста Вінниці. І ой, це 29 видів спорту я назвав.
Видів спорту, так.
Да. І ми маємо ще обласного значення, тому ще раз скажу, що в принципі, я думаю, що хто вирішить займатися від баскетбола до бокса, від тейквондо до художньої гімнастики, в Вінниці все є. І все на високому якісному рівні. З професійними тренерами, і це дуже важливо.
Чи є конкурсний відбір для того, щоб потрапити до дитячо-юнацької спортивної школи? Чи є якісь, ну, скажімо так, види спорту, напрямки, де кажуть, вибачте, ми вже переповнені, ми вже просто не можемо взяти?
Так, таке буває, але це, ну, найпопулярніше, ну, в зв'язку з тим, що у нас недостатньо басейнів, у нас бажаючих записатися на безкоштовне відвідування плавання більше, чим є можливість прийняти.
Що найпопулярніше у вінничан? Угу.
Тому йде відбір найталановитіших. І в групи безоплатні попадають ті діти, які за критеріями показують найкращий результат.
Угу.
А решта вже можуть попасти в оздоровчі групи, і якщо рік прозаймавшись, знову проводяться змагання, знову можна відібрати кращих. Тобто, да, спортивний принцип, да.
Показуєш результат. Угу.
Окей, це плавальні басейни. А волейбол, баскетбол, бокс, легка атлетика, королева спорту. Як тут?
Наскільки я знаю, там ще не було відмовлено нікому.
Тобто приходьте.
Будь ласка, будь ласка, да.
Приходьте, і ми всіх перевіримо.
Навіть якщо тренера працюють з перевантаженням, ми знаходимо інструкторів-методистів, навіть сам директор може долучатися до
Угу.
проведення спортивних заходів, тобто адміністрація, але всі, хто прийшли, вони будуть чітко і якісно тренуватися.
Дякую вам. Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Сергію, я щиро дякую вам про таку дуже-дуже коротку, але оптимістичну, навіть не але, а коротку і оптимістичну картину 24-го року. Я дуже дякую вам. Ну що ж, я як завжди спішу говорити, тому що ми маємо виходити з ефіру, але я всім маю нагадати, в першу чергу сам собі, що пан Сергій заслужений тренер України. Пане Сергію, дуже і дуже радий нашій сьогоднішній зустрічі. Ну що ж, до наступних зустрічей вам, шановні наші глядачі і слухачі. Нікуди не відходимо від приймачів і телевізора. Через декілька хвилин продовження нашого ефіру.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.